Доброго дня. Сьогодні я вам буду показувати. Що ж я вам буду показувати? Ігру. Давайте Subway Surf. Subway Surf. Що тобі тут треба? Яркість. Ось яка в мене версія. Найновіша поки цього часу. Щомісяця десь воно так оновлюється. Навіть раніше. Так. Тут суть ігри, що дябчиком бігаєш, збираєш монети, ключки збираєш, і за ключки можна продовжувати ігру. Можна за монети купляти інших дябчиків,
Людей.
робота. Скейту. Добре, давайте пограємо.
За скейти.
300 гривень платиш, 10 ключків зараз є. От я вам, як казав, зараз вам покажу. О, за ігру. А ні, перші ігри не показує, що за ключки. Перші ігри не показують. Потім десь на 10-й, 12-й грі. Може, зараз покажу. О, є. О, один ключик. Далі два ключики, далі 4. Так помножити на 2 буде цілий час. Ну от, такі поїзди, яка база, як ви бачите, в цій версії. Ну, зараз може от, бо під час відео дуже сильно глючить, я не знаю чого. Думаю, напевно, і про відео, і про ігру. Ось 2. Ще тривалість тут всяким штукам купляєш, магнітам. О, я ще то не збирав. Одне вже є. Ну так, зараз використаємо скейт. Він має, бо часом там знизу з лівого боку є, скільки він триває. Якщо вдаришся, о, вдаришся, то ігра продовжить. Але з лівого боку мигає, поки його не можна використовувати. Знаєте, поставлю на рекорд і на тому закінчу.
Ікси тут треба збільшувати, щоб він швидше бігав і метр долав. Йолки. Візьмемо. Чим далі, тим він швидше пришвидшується, воно ось на магніт. Можна, як я вам казав, вже тривалість купляти на джетпак, там на X2. І ще на щось. Я вже забув. А, і на стрибунці. Опа, новий рекорд. А як тут картинку сюди ставити, ну, я не знаю. От ми зараз справа. Якийсь пацан. Хто це, я не знаю, якийсь. Опа, балончики. В балончиках можна ключики вигравати. Ну все, давайте програємо, бо цьому відео закінчимо. Опа, то я був зловив, скільки було, отримав тисячку. Що це написано? Окей. Що це написано? А. То відео, якщо я подивлюсь, по-моєму, на X2 помножити, то тисячку. Рекламують, щоб я їх і скачував. Та я не хочу ваші ігри. От я знаю, що скачувати. О, 2000 казав, що помножити. Воно і рекорд. От, так як я вам казав про ключки, що він зараз нам дасть по 5 ключків. В коментарях ставте назву ігри, яку ви хотіли бачити на Android. Всі чомусь кажуть, що найліпше то Зої грати. От, Зої. Я так не кажу, я думаю, або роботом, або ніндзя. Найліпше грати. Ну, от я вам зараз покажу, бо щоб то, що я казав, збільшувати тривалість. От, скейти можна купляти, оце можна купляти, воно от тут пише, що воно робить. Це можна, воно летить, це щоб ікси збільшити. Тут от тривалість, що я казав, джетпак, стрибунці. Стрибунці, то можна крізь поїзди стрибати, магніт. Ну і от X2, збільшити тривалість. Давайте ще збільшимо. Стрибунці, магніт давайте. От збільшили.
Давайте от купимо, у нас буде X3 вже. Вон тут воно береш, використовуєш. От коли граєш, воно тут знизу появляється, що можна літати. І тут що можна оцю зірку, от оцю, якщо ти купиш її, то можна використовувати. То вона тобі плюс 5 іксів дає. От зараз покажу якийсь іксів. Во, оце іксів. От, оця штука класна, тут все во якийсь подарунок. От, і он тут ще пише новий рекорд. Во, скоро.
Скоро.
Тут версія, тут сама назва ігри. Тут дябчиком, яким ви граєте, во, він фарбує. Ну добре, давайте на цьому закінчимо. Підписуйтесь, ставте лайки, в коментарях пишіть ігри, які ви хочете, хотіли б
Побачити.
побачити. Во, я скачую тут одну грудку, клювесеньку.
Лего Сіті.
Сіті. Goodbye. Павло найкращий.